Хочу вам трошечки познімати з центру Лос-Анджелеса, з даунтауну. Ось, ось бачите, люди відпочивають прямо на вулиці з песиком. Це дуже сумно, звісно, але я, я все рівно дуже люблю це місто і цю частину, цю частину Лос-Анджелеса. Бо я зазвичай звикла звертати свою увагу на гарні речі, на те, що мене оточує така краса, такі будівлі, такі дерева гарні. Я обожнюю цю частину міста, незважаючи ні на що. Але що я хочу зауважити, декілька місяців по тому було набагато більше безхатьків на вулиці, були такі намети е, стояли, де вони знаходились. Було багато наркоманів, це е, було раніше, звісно, більше цього. Але зараз їх набагато менше і наметів цих немає. Та вулиці стали значно чистішими. Ось, що я спостерігаю. Але все, все рівно я обожнюю це місце. І, е, знаєте, коли бачиш відео різних блогерів, ти бачиш через їх очі, так, все, що відбувається навколо. І деякі, навпаки, зважають на щось погане, вони постійно чимось незадоволені, все їм не так, все їм не те. А я е, на своєму каналі буду вам транслювати гарну картинку реальності. Звісно, звичайно, це буде реальність, я не прикрашаю її, але все рівно через мої очі ви будете бачити лише красу. Та е, я зазвичай буду розповідати ті проблеми, з якими я стикаюся, але е, я ніколи не буду лити бруд і казати, як все погано, як все жахливо, як мені тут не подобається, та е, щось на кшталт цього. Ні. Буду вам показувати так, як є, а ви, е, як хочете, самі можете робити висновки з того, що ви будете бачити в моїх влогах.
Звичайно, можна зустріти ось такі ділянки, де брудно, де люди за собою не прибирають та лишають мусор. Але я спостерігала у різних країнах світу е, те ж саме, тобто це залежить від людей. Е, та в різних країнах світу можна побачити людей, які, які прибирають за собою сміття, а які цього не роблять. Я не чула, що тут є якісь штрафи за те, що ти лишаєш сміття на вулиці, тому е, ситуація така, яка вона є. Мабуть, якщо б були якісь штрафи, е, які там вартували би дуже дорого, то е, цього б не було б. Я ось поки стою на зупинці, чекаю автобуса, звернула увагу, що зазвичай е, люди е, викидають за собою сміття, е, бо смітники стоять е, дуже щільно друг до друга, їх багато, вони повсюду. Але ось те сміття, що лишається на вулиці, це майже завжди лишають безхатьки або якісь підлітки. Тобто більшість людей, звичайно, вони нормальні, виховані та сміття за собою ось так ось викидають. Але, знаєте, в будь-якій країні є різні люди. Але, знаєте, в будь-якій країні є різні люди, які поводять себе по-різному. В Україні теж багато сміття вулицями валяється, та в інших країнах Європи. У Франції дуже брудно. Я жила в різних країнах, тому я знаю, про що я кажу. І я спостерігала дуже брудні вулиці у Барселоні, у тій же Франції, як я сказала, так, та Америка не виключення. Звісно, що все залежить від людей. Але все ж таки я відмічаю, що безхатьків вулицями Лос-Анджелеса стало якось менше. Не знаю, з чим це пов'язано, то лі з політикою Трампа, то лі з чимось ще, але це дійсно помітно.
Вже майже півгодини ми шукаємо автобусну зупинку, бо ми чекали на одній, потім, потім тільки зрозуміли, що зупинка перенесена кудись далі. І ось ми шукаємо, куди вона перенесена. У додатку, де можливо побачити всі автобусні зупинки, там немає <laughs> ніякої інформації, тож шукаємо самі. Та все рівно, поки шукаємо, ось очі насолоджуються цією красою величною. Дуже гарні види тут. Майже знайшли, ось там зупинка. Сподіваємося, сподіваємося встигнути. Нарешті знайшли зупинку. Ось чекаємо свій автобус зараз. Дивіться, яка краса, яка краса.
Support me and I can't support her. You know, you know what I mean? All that laying up and boo-boo and all, and I gotta pick up your poop too. And all. Nah, you got to be like, it's a fifty-fifty relationship.
Я вже приїхала до себе на район. Хочу вам теж трішки показати, яка вона одноповерхова Америка. Район, у якому ми живемо, він знаходиться недалеко від даунтауну, де я вам а, зараз знімала, де небоскреби, де бізнес-центр. Але а, це недалеко на машині. А, автобусом це їхати десь приблизно п'ятнадцять хвилин та ще йти хвилин десять. Ось такі будиночки тут у нас. Вони різні, бувають зовсім <laughs> різних стилів. От є такі гарненькі. Мені дуже подобається, як підстригають ці дерева. Це дуже так, м- такий французький чи англійський стиль. Хоча самі ці будинки, вони якось так, такий стиль, як на Кіпрі, мабуть, в Іспанії, щось таке нагадує. Ось. Там далі бувають, там далі є різні будинки, є більш скромніші, є більш шикарніші. То тут такий район, знаєте, не дуже, не Беверлі-Гілз, скажімо так. Але це непоганий, непоганий район. Він, це не гетто, це не якийсь там кримінальний район. У цьому районі гарний рейтинг шкіл. Для мене це було важливо, бо моя донька ще навчається у школі. Ось тому ми тут і живемо вже майже три роки. Також, як би то сказати, багатоквартирні будинки. Це такий невеличкий комплекс. Тут декілька квартир у цьому будинку. А виглядає це дуже так якось сучасно. Бачите, тут насаджені різні квіти, кусти різноманітні, а там всередині внутрішній двір, і там зазвичай басейн, зона барбекю. Ось такі невеличкі житлові комплекси у нас на районі теж є. Весною дуже багато різноманітних кольорів на деревах, вони дуже гарно тут квітнуть. Бачите, це дерево навіть улітку, наприкінці літки, наприкінці літка.
Наприкінці літки, наприкінці літка.
Бачите, це дерево навіть наприкінці літа так гарно квітне. Обожнюю це. Ось дивіться, це вже Інша вулиця, але, бачите, є навіть трейлери, де люди живуть. Вони його пересувають з одного місця на інший. Я неодноразово його бачила, цей трейлер. Я взагалі дуже полюбляю гуляти саме такими тихими, спокійними вуличками близько своєї хати, свого дому тут тимчасового, роздивлятися, як люди живуть, які в них будиночки. Це мені <laughs> приносить якесь таке задоволення тут. Будинки дуже різні, є прям дуже-дуже такі маленькі та виглядають, знаєте, дуже бідно та скромно. Є трошки кращі, але все рівно будинок, наприклад, у районі, де ми мешкаємо, буде коштувати завдяки тому, що земля, так, навіть не сам будинок, а земля з будинком майже все рівно яким буде коштувати близько мільйона доларів. Тут дуже дорога земля. І цей район, він, це центральний район. У нас біля адреси зазвичай тут вказують, яке містечко, бо Лос-Анджелес – це конгломерат городів. І в нас біля нашої адреси, так, наша вулиця, це відноситься до саме Лос-Анджелесу, так? Не якогось іншого містечка, а саме Лос-Анджелесу. То, тому земля тут дуже-дуже дорога. Бачите, є зовсім такі в мексиканському стилі будиночки. Мені іноді, коли я гуляю, здається, що <laughs> в нас в Україні на дачі кращі будинки, бо є дуже такі скромні. А є ось такі невеличкі. Це теж дуже такий старий будиночок у такому стилі, але мені чомусь він дуже подобається. Він такий якийсь old style і він доглянутий. Мені подобається. Ось такі, бачите, я запихалася, бо я йшла вгору. Також мені подобається, що тут, бачите, немає зовсім людей. Інколи, звичайно, люди з собаками своїми гуляють. Та загалом ось так, коли я ходжу, зазвичай нікого немає. І це мені <laughs> на початку не дуже подобалось, але згодом я знайшла у цьому теж свій кайф, і мені подобається, що я можу спокійно собі вечором прогулятись, і мені ніхто не буде <laughs> заважати це робити. Ось такий маленький зовсім будиночок, компактний.
Але доглянути теж. Дивіться, дивіться, калібрі. Калібрі літає. Я, до речі, ці пташки побачила тільки в Америці. Така маленька, гарнесенька. Бачите, який в неї довгий дзьобик. Полетіла. Все дуже охайно виглядає загалом. Ось так, бачите, такий стиль. І кожний будинок, він буде відрізнятися від іншого. Це теж мені дуже подобається. Коли ми жили у Аризоні, там зовсім інший стиль будинків. Він притаманний лише Аризоні, мені так здається. Бо вони були дуже схожі один на одного та такі цікаві, <laughs> зовсім відрізняються від тих, що я бачу в Лос-Анджелесі. Багато дуже гарних дерев, різноманітних квітів, незалежно від пори року. Дуже багато квітів тут. Мені це нагадує якесь селище чи якесь дачне містечко. Бо, бо, бо таке тут, знаєте, якийсь такий вайб спокійного такого життя. Кожного вечора я намагаюся тут гуляти, але є деякі ділянки <laughs> дороги, де дуже багато ем, собак за парканами. Та ці паркани, бачите, вони дуже невеликі. І інколи, коли бачиш, що великі собаки <laughs> за ними, їм дуже легко пристрибнути на мене. І це так, знаєте, мене <laughs> трошки лякає, але я вже якось намагаюся ці місця обходити, бо я вже заздалегідь знаю, де вони. А, але все ж таки я намагаюся кожного вечора гуляти, бо це мені допомагає якось емоційно вигрібати все це. А дивіться, які цікаві плоди. Я навіть не уявляю, що це. Зараз ось і яблучка. Ось такі. Хоча ні, це не яблучка, це оці ось плоди. Тільки вже стиглі. Цікаво.
Дивіться, які гарні квіти. Весна вже закінчилася, але тут цвітіння продовжується майже весь рік. Дуже гарно. Я полюбляю вечірні прогулянки, навіть якщо цілий день я десь мотаюся, а я це роблю саме так, бо в мене немає наразі автівки. І я дуже багато кроків цілий день роблю, але то все зовсім не те. Кожного вечора мені потрібно гуляти ось так ось тут на районі в нас, де багато дерев, цікаві будиночки, які я обожнюю розглядувати. Це для мене такого, знаєте, роду, як медитація. Тут дуже багато собак за парканами, і, як я вже казала, ці собаки, вони дуже агресивні, бо їх, мабуть, спеціально так виховують. Тут загалом мексиканський такий райончик, і тут такі люди, що вони спеціально виховують цих собак, щоб вони захищали начебто цю територію будинку. Це, мабуть, непогано, але вони дуже агресивно реагують, коли просто проходиш повз. Навіть не дуже близько до паркану, але десь ось там е, ти проходиш, вони дуже-дуже агресивні. І це мене, звісно, лякає. Це такий недолік, мабуть, один. Бо стосовно всього іншого, це, це дуже великий кайф, велика насолода. Ось так ось увечері прогулятись. Я це дуже люблю. Ось такі будиночки мені нагадують якийсь дачний кооператив. Раз на тиждень вивозять сміття. Ми його тут теж сортируємо. Ось це починається ділянка, де дуже багато собак за парканами. Це дуже страшно. Мою доньку два роки тому покусала собака ось так. Просто вулицею вона йшла до школи, і якийсь хлопець, мабуть, працював, вигулював декілька собак. Та одна велика собака просто вкусила за руку мою доньку. Це був жах. В неї досі лишився шрам. А тут, на жаль, в Каліфорнії немає закону, який зобов'язує власників тварин тримати їх у наморднику. Це такий величезний мінус тут. Ось, мені дуже подобаються оці будиночки. Такі вони затишні.
Сонечко вже сідає. Ми сьогодні пізно повертаємося додому, бо займалися там вакцинацією перед школою. Ну, вже, вже, вже школа почалася, але нам потрібно ще було дві вакцини зробити, яких не вистачало. Та ми цим сьогодні займалися. В нашому районі дуже багато котиків гуляє саме вулицею. Це домашні котики. Їх тут, хай, їх тут дуже багато. Це мій улюблений. Ай, тих тут двоє вже. Hello! Дуже багато котиків тут. <clears throat> Вони до нас теж у гості заходять. В наш двір. У нас самих є кішечка, яку я знайшла тут у Лос-Анджелесі на парковці супермаркету. Вона просто кинулася до мене під колеса. Маленька, я її забрала додому. До нас, і вона вже з нами майже три роки живе. Ось такі тут рослини гарні. Дуже люблю це. Так гарно це виглядає, охайно. Я вже вдома, чекаю, коли мій чай е, настоїться, бо я дуже втомлена сьогодні. Е, зараз буду вечеряти, і це буде мій перший прийом їжі за сьогодні. Я зазвичай е, вживаю їжу один раз у день. Це для мене нормально, але я дуже, мабуть, сьогодні зневоднена, тому що я не їла і навіть не пила сьогодні. Зараз я почну мою вечерю, скажімо так, із чаю. Мені потрібно заспокоїтись сьогодні, бо сьогодні був дуже нелегкий день для мене. Але потім вже я повечерюю, і мій настрій, і мої сили до мене повернуться. З вами буду на сьогодні вже прощатися. Дякую вам за те, що були зі мною. Я вам дуже дякую за вашу підтримку, що ви підписуєтесь, за те, що ставите мені лайки. Мені це дуже приємно, бо мені дуже важко розмовляти українською мовою. Я намагаюся, коли я передивляюся свої влоги, я е, дуже засмучуюсь, бо моя українська, вона дуже погана наразі, але я дуже стараюся. Дякую вам всім за підтримку, за те, що лишаєте мені добрі коментарі. Мені дуже приємно, що підтримуєте мене. І ми з вами обов'язково побачимося вже зовсім скоро у нових влогах. Па-па! Дивіться, це в мене моя хвилинка насолоди кожного вечора. Тут в мене трав'яний чай та ці мої улюблені солодощі, шоколадки Twix. Так, я це обожнюю. Зараз у нас вечір. Тільки що приходив садовник, пополивав цей газон. І дуже гарне таке свіже повітрячко.
Буду кайфувати зараз.